Візуалізація інтер'єру сучасного будинку площею сто двадцять метрів квадратних. Цей простір створений для життя у комфорті та гармонії. У кухні-вітальні панує легкість і світло, мінімалістичні форми, теплі відтінки, природні матеріали. Кожний сантиметр, як завжди, продуманий. Кожне приміщення – це втілення мрій і бажань моїх замовників. Але не лише візуалізація, а й реалізація вже зараз продумується до маленьких дрібниць. Кожна деталь підбирається з уважністю і бажанням моїх замовників. Спальня – це поєднання затишку та сучасної естетики, де кожна деталь працює на атмосферу відпочинку. Стримана кольорова гама з акцентами металу й дерева підкреслює елегантність простору. Мій підхід – дизайн, який відповідає стилю життя власників і дарує відчуття дому з першого кроку.